Протягом трьох тисячоліть Єгипет був серцем цивілізації, землею богів і царів, пірамід і храмів. Але в першому столітті до нашої ери цей світ стояв на межі загибелі, і в центрі історії з'явилася жінка, яка кинула виклик імперіям. Її ім'я – Клеопатра, остання цариця Єгипту. Для одних вона була богинею, для інших – спокусницею, відьмою, небезпечною інтриганкою. Але ким була насправді ця жінка, яка зачарувала наймогутніших чоловіків античного світу? Це історія влади і пристрасті, героїзму і падіння. Історія, де легенда тісно переплелася з правдою. Це історія Клеопатри. Щоб зрозуміти Клеопатру, потрібно почати з її коріння. Вона не була єгиптянкою, її династія походила від греків, послідовників великого завойовника Олександра Македонського. Після смерті Олександра його імперія розпалася, і полководці поділили здобич. Єгипет дістався генералу Птолемею. Його нащадки правили понад три століття, називаючи себе фараонами, але залишалися чужинцями для народу. Двір Птолемеїв був світом інтриг, розкоші та крові. Тут брат убивав брата, сестра дар сестру, а кожен новий цар боявся власної родини більше, ніж ворогів. У цьому небезпечному світі народилася Клеопатра сьома, майбутня остання цариця Єгипту. Вона з дитинства була не схожа на інших, освічена, амбітна, спрагла влади. Клеопатра вивчала історію, астрономію, математику. Вона говорила дев'ятьма мовами, на відміну від більшості її предків, які навіть не знали єгипетської. Клеопатра ж вивчила мову свого народу, бажаючи бути не лише грецькою царицею, а й справжньою фараонкою. Але дитинство Клеопатри минало серед небезпек. Палац у Олександрії був водночас троном і в'язницею. Тут вирішувалася доля імперій, тут плелися змови, тут зраджували й убивали. Клеопатра рано навчилася – довіряти можна лише собі. Вона бачила, як брати й сестри боролися за владу. Вона знала, що одного дня сама стане учасницею цієї смертельної гри. Єгипет у той час уже не був тією могутньою державою, що зводила піраміди. Він жив у тіні Риму, зростаючої супердержави, яка поглинала весь середземноморський світ. Клеопатра розуміла, щоб зберегти трон і свою країну, їй доведеться вступити в гру з наймогутнішими чоловіками на землі. Вона ще була дівчиною, але вже тоді знала, її доля не буде звичайною. Олександрія – найбільше місто Єгипту, місто світла, знань і багатств. Тут знаходилася знаменита бібліотека, тут сходилися торгові шляхи трьох континентів. Але водночас Олександрія була містом змов і таємних битв за владу. Після смерті Птолемея дванадцятого на троні мали правити двоє – його донька Клеопатра і молодший син Птолемей тринадцятий. Їм було судилося стати співправителями, братом і сестрою, а за єгипетським звичаєм навіть чоловіком і дружиною.
Та це був лише фасад. Насправді, війна характерів, амбіційна, рішуча Клеопатра проти ще недосвідченого юного брата, за плечима якого стояли підступні радники. Уже в перші роки спільного правління боротьба загострилася. Клеопатра намагалася керувати самостійно, видавала накази від власного імені. Це обурювало прихильників Птолемея тринадцятого. Зрештою, молодого царя підбурили проти сестри, і Клеопатра втратила владу. Вона була змушена залишити Олександрію і тікати в пустелю. Для багатьох це був кінець, але не для неї. Вона чекала свого шансу. Тим часом у долі Єгипту з'явився новий гравець – Рим. Держава, що підкорювала одну країну за іншою. І тепер Єгипет був для них надзвичайно важливим, як джерело хліба, золота і впливу в Середземномор'ї. У сорок восьмому році до нашої ери в Єгипет прибув Юлій Цезар, один із наймогутніших людей Риму. Його присутність змінила все. І тоді Клеопатра зважилася на відчайдушний крок. Щоб зустрітися з Цезарем, їй потрібно було проникнути до палацу, який охороняли її вороги. За легендою, вона наказала загорнути себе в килим. Слуга приніс цей згорток у покої Цезаря. І коли тканина розгорнулася, перед римським полководцем постала молода цариця. Це була сцена, яка назавжди увійшла в історію. Одні називали її трюком, інші – початком великої любові. Юлій Цезар бачив у ній більше, ніж красуню. Він бачив у ній союзницю, здатну зберегти Єгипет під його контролем. Для Клеопатри ж союз із Цезарем був шансом повернути владу і позбутися братів-суперників. Разом вони виступили проти прихильників Птолемея тринадцятого. І після запеклої боротьби цариця знову зайняла трон. Але шлях до влади завжди коштує дорого. Багато єгиптян загинули, а Птолемей тринадцятий потонув у Нілі під час битви. Клеопатра залишилася єдиною правителькою. Вона вже не була вигнанкою. Вона повернулася в Олександрію як переможниця поруч із наймогутнішим чоловіком світу. Тепер її влада спиралася не лише на давні традиції фараонів, але й на силу Риму. І все ж Клеопатра хотіла більшого. Вона мріяла не просто вижити, вона мріяла відродити велич Єгипту. Перемога в Олександрії стала поворотним моментом. Клеопатра повернула трон, її брат Птолемей тринадцятий загинув, а Єгипет офіційно визнав її царицею. Але перемога мала свою ціну. Тепер влада Клеопатри залежала від Риму. І насамперед від однієї людини – від Юлія Цезаря. У сорок сьомому році до нашої ери Клеопатра народила сина. Його назвали Птолемей п'ятнадцятий, але світ знає його як Цезаріона, маленького Цезаря.
Для Клеопатри це був символ перемоги. Вона мріяла, що одного дня її син стане спадкоємцем Риму і Єгипту, поєднавши дві наймогутніші держави світу. Але в самому Римі ця новина викликала скандал, адже Цезар уже мав дружину, ідею римських традицій, а тепер ще й чужоземну коханку та дитину від неї. У сорок шостому році до нашої ери Клеопатра вирушила до Риму. Вона оселилася у віллі Цезаря на березі Тибру. Це була справжня сенсація. Римська знать зустріла її з недовірою і страхом. Для багатьох сенаторів Клеопатра була небезпечною спокусницею, яка прагне втягнути їхнього лідера у східну розкіш і зрадити римські традиції. Але прості люди були вражені. Вони бачили в ній богиню, що зійшла з небес. Її розкішний одяг, пахощі, театральні появи робили справжнє шоу. Клеопатра була не лише гостею. Вона займалася політикою, вона шукала союзників, розмовляла з сенаторами, підкреслювала право свого сина на спадщину Цезаря. Це лякало багатьох у Римі. Вона не була безпорадною коханкою. Вона була правителькою, яка мала власні амбіції. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери. День, який увійшов в історію. Юлій Цезар входить до Сенату. Його оточують змовники. Лезо ножа блискає в натовпі. Імператора вбивають власні соратники. Умить Клеопатра втратила все. Її союзник, її коханий, захисник – мертвий. А Єгипет знову залишився сам перед лицем величезного Риму. Після вбивства Цезаря Клеопатра зрозуміла – залишатися в Римі небезпечно. Вона боялася змовників, які могли вбити її і її сина. Тож вона поспіхом залишила Рим і повернулася в Олександрію. Її мрія про союз Риму й Єгипту зруйнувалася в одну мить. У Єгипті Клеопатра знову стала самостійною правителькою. Вона виховувала Цезаріона як спадкоємця, вчила його мистецтву політики й дипломатії. Водночас вона залишалася царицею, яка мусила балансувати між Римом і власним народом. Вона знала, без сильного союзника Єгипет не вистоїть. І вже незабаром на її шляху з'явиться новий римський полководець, чоловік, який стане її останнім великим союзником і останнім великим коханням. Його звали Марк Антоній. Після ід березневих сорок четвертого року до нашої ери світ змінився. Юлій Цезар був мертвий. Рим опинився у хаосі. Змовники, які підняли руки на диктатора, вірили, що врятували республіку. Але вони лише відкрили двері до нової громадянської війни. Клеопатра спостерігала за цим здалеку, з берегів Нілу. Вона знала, смерть Цезаря може стати кінцем її мрій, але й новим шансом. У Єгипті Клеопатра підкреслювала статус свого сина Цезаріона. Він був спадкоємцем не лише Птолемеїв, але й крові Юлія Цезаря. У Римі цього не визнавали.
Для сенаторів Цезаріон був лише незаконним сином іноземної жінки, але для Клеопатри він був майбутнім, і вона була готова боротися за його трон. Після смерті Цезаря влада у Римі розділилася. На арену вийшли троє. Марк Антоній – найближчий соратник Цезаря, його воєначальник і друг. Октавіан – прийомний син і спадкоємець Цезаря, молодий і амбітний. І Марк Лепід – третій у цьому союзі, менш впливовий, але потрібний як союзник. Вони утворили тріумвірат. Разом вони мали приборкати змовників і поділити владу над величезною імперією. У сорок першому році до нашої ери Марк Антоній викликав Клеопатру на зустріч у місто Тарс у Малій Азії. Він хотів знати, чи підтримувала вона вбивць Цезаря. Клеопатра зрозуміла, ця зустріч може визначити долю її країни, і вона вирішила перетворити її на виставу. Літописці розповідають, Клеопатра припливла на кораблі, вкритому золотом і пурпуром. Вітрила були з тонкого шовку. На палубі горіли пахощі, а сама цариця сиділа, одягнена як богиня Афродіта. Коли Марк Антоній побачив її, він був вражений. Це не була проста правителька. Це була жінка, яка могла зачарувати цілий світ. Зустріч у Тарсі перетворилася на союз. Клеопатра переконала Антонія, що вона залишалася вірною Цезарю і після його смерті. Вона пообіцяла підтримку і багатства Єгипту, а він пообіцяв захист від ворогів. Але їхній союз був не лише політичним. Між ними спалахнула пристрасть. Історія кохання, яка стане легендою і призведе до трагедії. Коли Марк Антоній приїхав до Олександрії, він потрапив у зовсім інший світ – палаци, золото, бенкети, філософи і поети. Разом із Клеопатрою вони проводили ночі у веселощах, а дні – у планах. Їхні стосунки були поєднанням кохання і політики. Вона бачила в ньому шанс врятувати Єгипет, він бачив у ній союзницю в боротьбі проти Октавіана. Згодом у Клеопатри й Антонія народилися діти. Вони зміцнювали союз і символізували нову династію. Для Риму це було викликом. Антоній, один із трьох володарів світу, ставав усе більше схожим не на римського полководця, а на східного царя. А поруч із ним стояла Клеопатра, жінка, яку римляни ненавиділи і боялися. Але кожен союз має свою ціну. І союз Клеопатри з Антонієм мав привести їх обох до катастрофи. У Римі дедалі більше сенаторів починали вважати Антонія зрадником. Вони шепотіли, він став рабом цариці Єгипту. І цей шепіт зрештою перетвориться на крик війни.
Два світи – Рим і Єгипет, Марк Антоній і Клеопатра. Проти Октавіана з майбутнього Августа. Це була не просто боротьба за владу, це була боротьба за майбутнє всієї цивілізації. У Римі все частіше лунали звинувачення: Марк Антоній більше не римлянин. Він живе в Олександрії, у палацах Клеопатри. Він проводить час на бенкетах, вдягає чужоземний одяг, вшановує східних богів. Для консервативних римлян це було неприйнятно. Антоній мав виглядати як захисник Риму, але все більше ставав схожим на монарха, залежного від цариці Єгипту. А Клеопатра тим часом робила все, щоб прив'язати його ще міцніше. У тридцять четвертому році до нашої ери відбулася знаменита подія – дарування Олександрії. Марк Антоній урочисто проголосив Клеопатру царицею царів. Вона сиділа на троні разом із Цезаріоном, сином Юлія Цезаря. Їхні діти від Антонія теж отримали титули правителів різних східних земель. Це було викликом для Риму. Антоній фактично створював нову династію з центром в Олександрії. Октавіан не міг цього допустити. Октавіан був майстром пропаганди. Він розумів, перемогти можна не лише мечем, але й словом. Він почав малювати образ Антонія як зрадника. Римляни чули історії. Антоній віддав владу жінці. Антоній називає Цезаріона справжнім спадкоємцем Цезаря, відкидаючи права Октавіана. Антоній хоче перенести столицю з Риму в Олександрію. Усе це звучало як жах для римського народу, а головним ворогом у цій кампанії була Клеопатра. Її зображали відьмою, спокусницею, східною загрозою. Протягом кількох років Клеопатра й Антоній ще намагалися балансувати. Вони збирали війська, укладали договори, шукали союзників. Але було зрозуміло, конфлікт неминучий. У тридцять другому році до нашої ери Сенат Риму офіційно оголосив війну. Не Антонію, а саме Клеопатрі. Це була геніальна хитрість Октавіана. Адже так війна виглядала не як громадянська, а як боротьба Риму проти іноземної загрози. другого вересня тридцять першого року до нашої ери. Узбережжя Греції, місто Акцій. Флот Марка Антонія і Клеопатри зійшовся з флотом Октавіана, яким командував його талантливий полководець Агріппа. Це була одна з найважливіших морських битв античності. На початку здавалося, що сили рівні. Антоній мав більше кораблів, але вони були важчими і менш маневровими. Флот Октавіана був легший, швидший, краще організований. Битва тривала годинами, дим закривав сонце, крики воїнів змішувалися з гуркотом зламаних щогл, і раптом сталося те, що змінило все. Кораблі Клеопатри розвернулися і почали відходити від битви. Вона вирішила врятувати флот і скарби. Антоній, побачивши це, покинув поле бою і рушив за нею. Його війська залишилися на призволяще.
Битва при Акції стала катастрофою для Антонія і Клеопатри. Рештки їхнього війська ще чинили опір, але було зрозуміло – війна програна. Вони втратили союзників, вони втратили престиж. Їхня доля тепер залежала від милості переможця, але попереду їх чекав ще один акт трагедії – останній. І він розіграється у серці Єгипту, в Олександрії. Після поразки при Акції Антоній і Клеопатра повернулися в Єгипет. Вони ще мали золото, вони ще мали фортеці, вони ще мали армію, але вони втратили головне – віру в перемогу. Октавіан невпинно йшов уперед. Його війська входили в міста, один за одним переходили на його бік союзники. Єгипет залишався останнім бастіоном. У тридцятому році до нашої ери Октавіан вторгся в Єгипет. Антоній ще намагався чинити опір. Він зібрав залишки війська, він вів їх у бій. Але сили були нерівні. У вирішальний момент, коли все було втрачено, до Антонія дійшла звістка. Клеопатра мертва. Відчаяний, він кинувся на власний меч. Римський герой, соратник Цезаря, переможець у сотнях битв, упав, обагривши землю кров'ю. Але це була неправда. Клеопатра жила. І коли її воїни донесли Антонія в її усипальницю, він помер на її руках. Після смерті Антонія Клеопатра залишилася сам на сам із ворогом. Октавіан увійшов до Олександрії як переможець. Він хотів показати Риму свою велич, і він хотів привести Клеопатру живою, як трофей у тріумфальному поході. Але цариця Єгипту не збиралася бути чийсьою здобиччю. дванадцятого серпня тридцятого року до нашої ери Клеопатра прийняла своє останнє рішення. Вона зачинилася у своїй усипальниці разом із двома найвірнішими служницями. Вона одягла царський одяг, прикрасила себе коштовностями, ніби збиралася на бенкет у вічність, а потім взяла у руки маленьку корзину. У середині аспід, отруйна змія, укус, хвиля пекучого болю і спокій. Так завершилося життя останньої фараонки Єгипту, жінки, яка зачарувала двох наймогутніших чоловіків світу. Жінки, яку боявся Рим. Октавіан увійшов до Риму як переможець. Єгипет став провінцією Римської імперії. Октавіан отримав титул Августа і став першим імператором. А історія Клеопатри перетворилася на легенду. Для одних вона була спокусницею, яка зруйнувала двох великих чоловіків. Для інших – останньою справжньою царицею, яка до останнього боролася за свою країну. Минуло понад дві тисячі років, але ім'я Клеопатри досі живе. Вона була жінкою, яка стала міфом, символом влади, краси, пристрасті і трагедії.
Клеопатра, остання фараонка Єгипту, вона з дитинства була не схожа на інших, освічена, амбітна, спрагла влади. Клеопатра вивчала історію, астрономію, математику. Вона говорила дев'ятьма мовами, на відміну від більшості її предків, які навіть не знали єгипетської. Клеопатра ж вивчила мову свого народу, бажаючи бути не лише грецькою царицею, а й справжньою фараонкою. Але дитинство Клеопатри минало серед небезпек. Палац у Олександрії був водночас троном і в'язницею. Тут вирішувалася доля імперій, тут плелися змови, тут зраджували й убивали. Клеопатра рано навчилася – довіряти можна лише собі. Вона бачила, як брати й сестри боролися за владу. Вона знала, що одного дня сама стане учасницею цієї смертельної гри. Єгипет у той час уже не був тією могутньою державою, що зводила піраміди. Він жив у тіні Риму, зростаючої супердержави, яка поглинала весь середземноморський світ. Клеопатра розуміла, щоб зберегти трон і свою країну, їй доведеться вступити в гру з наймогутнішими чоловіками на землі. Вона ще була дівчиною, але вже тоді знала, її доля не буде звичайною.